Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Іван Франко. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться, й сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу.